Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Одруження Ісака. Продовжуємо з вами читати Біблію. А Авраам був старий, у літа війшов. І Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав, поклади свою руку під стегне, стегно моє. І я заприсягну тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок Хана, Хананіянина, серед якого я пробуваю.